День захисників і захисниць України. Це наше свято, дорогі брати і сестри, українські воїни. Свято під покровом Пресвятої Богородиці. Свято тих, хто у найважчі для своєї країни часи не злякався і обрав зброю. Свято сміливих чоловіків і жінок, які стали на захист держави. Це свято тих, хто, попри скепсис усього світу, дав бій так званій другій армії світу і зупинив її. Це свято тих, хто вірить. Вірить, що в цьому світі добро перемагає зло, а світло – темряву. Як вірив Давид, виходячи на бій проти Голіафа. Це свято тих, хто вже на щиті, але до останнього подиху не випустив зброї, і назавжди вписав свої імена у скрижалі пам'яті українського народу. Вічна слава нашим героям, полеглим у боях за Україну. Це свято тих, хто пройде через усі лихоліття війни й боїв. Це свято тих, хто потім пройде парадом нашої української перемоги. У цей день хочу подякувати батькам, які виховали своїх синів і доньок патріотами, що стали на захист батьківщини. Уклін вам і шана. Ставай до лав армії переможців. Ставай до лав армії захисників і захисниць України. З Днем українського захисника і захисниці, незламні воїни країни, що б'ється, б'ється і обов'язково переможе. Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.